Які ми щасливі на цій фотографії, молоді випускниці педагогічного училища, найкращі подруги, нерозлучні навіки. Вірили, що у нас в житті все вдасться і ми будемо ще дружити родинами. Це остання наша щаслива світлина разом, бо долі кожної з нас не потішили через той випадок. Закінчення випускного ми вирішили провести на всі сто відсотків, щоб було на старості літ про що згадати. Нас четверо подруг – Ліда, Саша, Надія і я. Підбили всю групу зустрічати схід сонця на найвищому пагорбі міста. Цією метою видзвонили всіх знайомих, хто мав машину, і напхалися туди цілою гурбою. Як в тому анекдоті, що у нас тут ще людина на скрипці грала. Напереді було троє людей, а позаду набилося семеро. Якби в багажнику так не було чути бензином, то й туди б хтось напхався. В останній момент Ліда передумала їхати, коли побачила ту машину, але ми почали її вмовляти, що буде дуже весело, і більше того, ми віддамо їй краще місце спереду, де не так тісно. Машина ледве їхала, а ми пищали від захвату, співали пісні та підганяли водія. Як те сталося, невідомо. Здавалося, що водій лиш різко загальмував, і ми розлили напої, але Ліда просто вилетіла. Звичайно, що вже ні про яку зустріч сонця не було й мови. Приїхала швидка, і ми поїхали в лікарню. Ліда боролася за своє життя, а ми відчували, що винуваті перед нею, що ми вмовили її поїхати, вона ж не хотіла. Ліда так і не пішла вчити дітей, бо школи були не пристосовані до роботи колясочника. Спочатку ми її відвідували щотижня, але з кожним роком хтось відпадав, бо налагоджував своє особисте життя, заводив дітей та переїжджав в інше місто, країну. Я теж, хоч і жила в тому ж місті, але дуже рідко її навідувала і звела наше спілкування лише до привітань на день народження, де й ділася наша дружба. Не знаю, завжди якісь клопоти й дрібниці, невже вони впхалися в таке, що здавалося вічним, та дружба здавалася такою чудовою і щирою, то чого ж її не стало через те, що сьогодні паде дощ і не хочеться нікуди йти, що треба помити вікна на вихідних і я не буду до неї йти, що треба вибрати одяг дитині і я вже не маю сили ще й до Ліди йти.
З часом мене ці відвідини почали обтяжувати. Я бачила, що рік йде за роком, а я відчуваю не радість, а якесь відчуття провини. Я не хотіла бути винною, бо то були просто юнацькі дурощі, які отак обернулися. Минуло десять років, коли я остаточно перестала приходити до Ліди, а якщо чесно, то і сім років з тих десяти я не дуже часто її відвідувала. І ось настала зустріч випускників, кругла дата, і треба було все організувати та всіх обдзвонити. Оскільки я на місці і Ліда на місці, то мені прийшлося до неї написати. Вона відповіла, що все зробить, і запросила все обговорити. Я приїхала на її стару адресу, але мати мені відчинила двері, недобрим оком оглянула і сказала, що Ліда живе за іншою адресою. Я той район мало знала, бо це така собі елітна центрова забудова з особняками. Задзвонила у двері, мені відчинила дівчинка років семи, і я зайшла на охайне подвір'я, де мене вже чекала Ліда. Як завжди в своєму кріслі, тільки тепер сучасному. Вона запросила мене на кухню і легко справлялася з приготуваннями, бо все було підлаштовано під неї. Пригощу тебе пирогом, ми з Іринкою самі пекли. Вона собі щебетала і зовсім не бачила мого зніяковіння, бо ж я звикла, що я маю її жаліти, що вона від мене щось хоче, а тут таке і як? Ми склали список, але я так і не наважилася спитати, як вона досягла цього всього.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.